Гарно, чи не так? Українська культура зачаровує своїм сенсом та красою, але чому розуміння її цінності дійшло до нас тільки зараз? Віками Московія хотіла придушити українську націю, і хоча цього не сталося, проте це повпливало на вже зросійщене українство. Втім, зараз все більше українців усвідомлюють багатогранну історію нашої незалежності і поринають у неї. То як найкраще почати вивчати українську культуру з початку та ще й в добу технологій? На це питання дасть відповідь засновниця культурного подкасту Дарина Романська.
Основоположниця подкасту Шева, Леся і Франко Дарина Романська не є літературознавчиною, хоча вже більше року вивчає українських класиків та демонструє їх як реальних людей, а не забронзовілих постатей. Сам проєкт виник після початку повномасштабного вторгнення та потребує підготовки, до якої з ентузіазмом ставиться Дарина. Тож як виникла ідея для створення подкасту, почуємо далі.
Коли ми запускали цей подкаст, я взагалі не думала про цільову аудиторію. Я просто, це був початок повномасштабного вторгнення, я перечитувала Кобзар, і десь сторінці на сотій в мене виникло запитання, яке незручно поставити в пристойному товаристві. Ми всі знаємо, що Тарас Григорович Шевченко – це наш геній і пророк, але я зацікавилась, а чому? І вирішила, що мені треба це з'ясувати для себе як мінімум. Мене дуже захопило цей процес з'ясовування, і далі я зрозуміла, що цим цікавлюся або чогось не знаю такого, що не лише я.
Яка головна думка, котру ви хочете донести до слухачів подкасту?
Якщо коротко, то це, певно, якщо ви досі не знаєте, чому наші круті, то не варто цього соромитися, варто з'ясовувати чому. І зараз є так багато шляхів, як це дізнатися так, щоб це було і цікаво, і захопливо, і корисно для себе і тут, і тут, і взагалі, що просто треба брати і робити.
Що-що, а книги завжди були, є та будуть головним джерелом інформації. І неважливо, чим ви цікавитесь, адже книга несе в собі як інформативну, так і духовну насолоду. Тому зараз почуємо особисту підбірку історичної літератури від культурно-просвітницької блогерки та активістки Мар'яни Гірняк.
Це два твори про Голодомор Марія Уласа Самчука та Жовтий князь Василя Барки. Окрім того, я обожнюю мемуаристику, тому що завдяки їй ми проникаємося як історичним, так і культурним контекстом. З цього я можу порадити видання спогадів актора Березільця Йосипа Гірняка, доброго друга Миколи Куліша та Леся Курбаса, тому що там розмаїття від Першої світової війни і до його еміграції, тобто абсолютно прописаний аспект України.
На сам кінець хочу закликати усіх вивчати українську культуру та поширювати її світом, адже Україна – це не хтось десь, я – це теж Україна.